Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розпаковка Mercedes GL 15-го року дизельного США. Поїхали! Автомобіль купувався абсолютно цілим, таким, як його ви бачили. Ви бачили, автомобіль тільки з'їхав з автовозу, ми тільки що його отримали. Автомобіль абсолютно без пошкоджень. Я говорив на дилерському аукціоні. Тут у нас біксенони, 360 камери. Ось що не дуже маловажно. Скло оригінальне, Mercedes. Тобто все по оригіналу, воно не бите, не міняне. Це дуже круто, як на мене. Прикольні воздухозаборники ці. Вони такі декоративні, чорного кольору в маті. Ну, прикольно виглядає. 19 диски маємо, маємо пороги. Ось, маємо безключовий доступ, що немаловажно. Також маємо люк. Для когось люк – це плюс, хтось хоче бачити панораму. Як на мене, люк більш комфортний в плані експлуатації, тому що не потребує постійного обслуговування тої панорами. Але якщо у вас є діти, повірте, панорама вам буде у нагоді. І так, ми в салоні даного авто бачимо коври WeatherTech, це круті коври, вони дуже дорого коштують, вони не по оригіналу, звісно. Стан салону дуже гарний. Там ми ще кинули диски, бо автомобіль приїхав до наших хлопців у Тернопіль. Я купив диски на Q7, яка, до речі, в дорозі. Ось тому, хто цікавиться Q7 на повному фулі, 17 рік, вона є. Можете запитувати. 22 катки вже куплені. Далі, підігріви сидінь, клімат-контроль, два ключі. Це велика рідкість, але вони бувають. Також, подивіться, є Harman Kardon, пам'яті сидінь як передніх для водія, так і для пасажира, мультируль, круїз-контроль, підігрів руля. До речі, не часто зустрічається на джелі. Тут є підігрів руля. Стеля теж в гарному стані, він не зачуханий, хоча буває доволі часто, що в порту ці чухани реально там автомобілі бруднять ногами, руками. Я не знаю, це якісь чупакабри, а не люди. Ось. Тому поїхали далі. Повірте, сидіння в гарному стані. Фотографію з аукціону ми вам прикріпимо. Тут немає у нас чотирьохзонного або трьохзонного клімат-контролю. Скажімо так, шторки у нас немає, тут тільки у нас є підіймачі і, в принципі, все. Там ще є один ряд сидінь, я думаю, ви вже всі в курсі, що це сімимісний автомобіль. Ми бачимо, без проблем підіймається у нас ляда задня, вона закривається, тут роздільна як на повне замикання, так і просто закрити ляду. Ось, великий коврик WeatherTech позаду також є. Ті, хто в курсі, вони коштують реально немало грошей. В принципі, кого цікавить, скільки даний автомобіль коштував і за скільки він став клієнту, пишіть у коментарях, в особисті вам буду відповідати. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм, тому що ми там постимо кожен день свіжі класні варіанти, які можна буде купити. Або підписуйтесь на мій інстаграм і дивіться щоденно, що ми купуємо, що до нас приїжджає, та й взагалі автомобілі в дорозі, які можна купити. Друзі, до скорого, на все добре.